Я живу у другому під'їзді, на третьому поверсі. Заснула я о 12:30 ночі. Я тільки почула сильний хлопок. У мене чоловік з іншої кімнати вискочив, сказав: не нервуй. Єдине, що він підійшов до вікна на кухні і каже: у нас перший під'їзд, прильот. <laughs> Я вагітна, і мені нервувати взагалі не можна. А тут все так трапилось дуже швидко, навіть неочікувано все було. Зараз ще читаєш новини і бачиш, що там ще є люди під завалами. Ну, це дуже страшно, не знаю.
Работаем с четырьмя собаками. В 2:15 получили сигнал, мы с тех пор здесь. Вот собаки наши обозначили здесь, вот в этом секторе следы крови. Но очень крупный завал, его надо разбирать. Вот Ява, к примеру, она очень сильно реагирует на адреналин, на запах вот страха, на какого-то там боязни, кровь. То есть она реагирует, она ищет, она хочет быстрее, быстрее, быстрее найти. Но сейчас они кипят, потому что им сейчас не дают из-за вопросов безопасности. Вот мы прошли, отработали, сейчас ждем, пока будут разбирать.
Ну, ночью взрыв был такой тупой. И потом начался пожар. Нам из-за этого дома не видно было, но зарево было аж за девятиэтажку. И потом начали скорая помощь, аварийки сюда, в эту сторону ехать. Чтобы этот сдох. У меня брат погиб старший под Николаевом.
Наразі працюють рятувальники по розбіру завалу, по пошуку людей, також працюють психологи, також працюють кінологи ДСНС. Розгорнуто пункти обігріву для людей, які знаходяться зараз тут. Роботи продовжуються.
Мерія сьогодні розвернула дві школи. В одній школі є вже люди, яким надається допомога. Інша школа поки що не зверталася, але ж я розумію, що всі знаходяться у стресовому стані. Зараз будемо, психологи працюють, будемо розуміти, в кого, можливо, є якісь родичі, в кого є можливість, а в кого нема, будемо надавати всю необхідну допомогу.